Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чи можу я вам поставити одне питання?
Поставте.
Скажіть, будь ласка, якщо ваш хлопець вас попросить гроші в борг, це окей чи це red flag?
Ну, якщо ми з чоловіком вже довго в стосунках, то я думаю, що це нормально допомогти йому, да.
А якщо у вас просто на етапі залицянь стосунки?
Ну, напевно, тоді red flag.
Страшний, ви би пішли з ним ще раз, вийшли би чи ні?
Думаю, ні.
<laughs> Добре, окей. Окей, а скажіть, будь ласка, скільки в місяць вам потрібно для комфортного життя в Україні?
Ну, якщо для комфортного, то я думаю, десь тисяч 5 доларів. Але я зараз до цього прагну. І наразі, в принципі, можна вкластися і в 2000 доларів.
2000 доларів, ну це теж доволі непогано. А скажіть, будь ласка, на що ви витрачаєте ці гроші в місяць?
А догляд, косметика, парфуми дуже сильно люблю. І, в принципі, майже весь мій бюджет йде саме на них.
А які парфуми полюбляєте, ваші найулюбленіші?
Я дуже люблю Thomas Kosmala четверті, також люблю Baccarat Rouge 540.
Можливо, якісь українські бренди теж любите?
Із українських я знаю тільки одні і користуюся ними. Це HelloHelen.
Я теж, до речі, чув за HelloHelen, які саме любите?
Мені дуже подобаються їх парфюми Sexy Lady in Ukraine.
Вау, Sexy Lady in Ukraine. Ви хочете бути Sexy Lady in Ukraine?
Да.
The sexiest lady in Ukraine, right here.
Да, я до цього прагну.
<laughs> Клас, дякую.